Добрий день, діти! Погляньте на екран та назвіть усе, що ви бачите. Молодці! Легковий автомобіль, вантажна машина та автобус. Як ми назвемо одним словом? Правильно, це транспорт. Де рухається цей транспорт? По воді, в повітрі чи на землі? Вірно, цей транспорт рухається на землі. Як ми можемо ще його назвати? Вірно, можна сказати, що це наземний транспорт. Молодці, малята! А чи вмієте ви відгадувати загадки? Тож спробуйте відгадати. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Автомобіль. Для маляток в дитсадок хто привіз для гри пісок? Вгору кузов він підняв, весь пісок на землю впав. Молодці, це самоскид. Самоскид піднімає кузов сам і висипає свій вантаж. Самоскид – великий трудівник. Що за чудо довгий дім? Пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Так, молодці, це автобус. А кого перевозить автобус, знаєте? Вірно, автобус перевозить пасажирів. А одного разу з'явився незвичний пасажир. Ось послухайте про нього віршик. До нашого автобуса метелик залетів, нічого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Діти, що трапилось в автобусі? Пригадаймо слова віршика. До нашого автобуса метелик залетів. Що потім зробив метелик? На перше місце сів. Чи сподобалось це пасажирам? Як вони сказали? Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Що слід зробити метелику для того, щоб їхати далі? Як сказали пасажири? Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Так, дійсно, кожен знає, що без квитка їхати в транспорті не можна. Чи сподобався вам віршик про метелика? Тож пропоную вам разом його вивчити. На екрані будуть з'являтися картинки, уважно розглядай їх та повторюй вірш разом зі мною.
До нашого автобуса метелик залетів, нічого не питаючи, на перше місце сів. Нечемно ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. А зараз спробуй повторити вірш самостійно. Якщо не встигаєш, зупиняй відео.